Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf чистий дві тисячі двадцятий рік. Оригінальний пробіг з гарантією тридцять три тисячі кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнано з Німеччини. Останнє ТО пройшло на тридцять три тисячі кілометрів. Матрична лед оптика, денні ходові вогні, омивач фар, датчик світла, датчик дощу. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, протитуманні фари, автоматичне ближнє дальнє світло, тридцять три тисячі оригінального пробігу з гарантією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, максимальна сенсорна мультимедіа з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, система автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на сі ді-диск, дві ес ді-карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, підігрів лобового скла, стан автомобіля, настройки є-менеджера, індикатор тиску в шинах, персоналізація, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come in Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, ВІН-код автомобіля, вибір режиму руху, дзеркало заднього виду з автозатемненням. Так виглядає задній ряд сидінь, система кріплення Isofix, підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник, розетка дванадцять вольт, зарядний кабель, аптечка, компресор, піна для шин. Останнє ТО на тридцять три тисячі кілометрів. Сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться у двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.